Буде просто. Так насправді не буває. Хто порушив правила, той на собі все проживає. Що посієш, те й пожнеш, час назад не повернеш. Такі правила в цій грі, справедливі вічні вони. Це зветься карма, карма, карма. Для нас великий вчитель вона, вона верховний суддя, поверне все на свої місця, від неї ніхто не втече, бо вона знає абсолютно все, крізь простір, час і життя до нас вертається вона. Це зветься карма, карма, карма. Зрозуміти інших людей, їхній біль і їх життя ми можемо через досвід свій, що прожива твоя душа. Це школа, твій урок, який не можна пропустити, складний та не втікти, маєш ти його пройти. Це зветься карма, карма, карма. Для нас великий вчитель вона, вона верховний суддя, поверне все на свої місця. Це зветься карма, карма, карма. Від неї ніхто не втече, бо вона знає абсолютно все, всім серцем любить людей, з любов'ю вчить своїх дітей. Це зветься карма, карма, карма.
Це зветься карма, карма, карма. Це зветься карма, карма, карма.